Вітаю всіх! Мене звати Кирка, і сьогодні у новому випуску автоновин вас чекають. Jaguar знімає з виробництва більшість моделей, найдовший підводний тунель та презентовано новий Audi A5 2025. А ви не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви тут вперше, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А для ще більшої кількості новин у мене є Телеграм, а у Діскорді ви можете спілкуватись на різні теми один з одним. Посилання на усі соцмережі є під цим відео. Також за бажанням ви можете підтримати мене донатом, бо завдяки вам я можу покращувати якість контенту і дякую всім тим, хто вже підтримав мій канал. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо це зараз дуже важливо для усіх нас і нашого майбутнього. Компанія Jaguar Land Rover зніме з виробництва 5 моделей до кінця цього року. З нинішнього модельного ряду залишиться тільки флагманський кросовер F-Pace, хоча і він також скоро піде у минуле. Седан XE, седан і універсал XF, купе і кабріолет F-Type, компактний кросовер E-Pace і навіть компактний електричний кросовер I-Pace будуть зняті з виробництва, оскільки Jaguar готується до випуску нового покоління повністю електричних автомобілів. Як не дивно, таке різке скорочення кількості моделей може поліпшити фінансові показники Jaguar. Генеральний директор JLR Андріан Мардел зазначив, що зняті з виробництва моделі забезпечували майже нульову рентабельність. Перехід Jaguar на електромобілі завершив 25-річну спробу повторити успіх BMW. Однак, попри випуск якісних автомобілів, таких як XF, Jaguar так і не зміг досягти рівня продажів своїх німецьких конкурентів. 17 червня розпочалось будівництво найдовшого у світі підводного автомобільного і залізничного тунелю, який з'єднує Німеччину і Данію. Відкриття 18-кілометрового тунелю заплановано на 2029 рік. На відміну від довшого 50-кілометрового тунелю під Ла-Маншем між Англією і Францією, тунель Фемарнбельт буде пристосований як для автомобільного, так і залізничного руху. Це один з найбільших інфраструктурних проєктів в Європі, який буде побудований шляхом занурення попередньо виготовлених секцій. 89 збірних сегментів, кожен довжиною 217 метрів, шириною 42 метри, висотою 9 метрів і вагою 73 тисячі метричних тонн, будуються на заводі в Родбіхавн, що в Лоланді. Ці сегменти будуть розміщені в траншеї, найглибша точка якої знаходиться на глибині 40 метрів нижче рівня моря. Проти будівництва нового тунелю виступають деякі екологічні групи, паромні компанії та місцеві муніципалітети. Однак Федеральний суд у Німеччині відхилив скарги. Тунель дасть змогу скоротити час у дорозі до 7 хвилин на поїзді або 10 хвилин на автомобілі і скоротить час у дорозі між Копенгагеном і Гамбургом із 4,5 годин до 2,5 годин.
Представлено нове третє покоління Audi A5. Він зазнав значних змін і надійде в продаж у листопаді за ціною від 45 200 євро. Audi A5 2025 буде доступний у кузові ліфтбек і універсал, але купе або кабріолет не планується. Насправді формат моделі був дещо змінений, і вона прийшла на заміни Audi A4, яку вже не випускають. У нового Audi A5 плавні лінії домінують у дизайні, і навіть універсал більш оптичний, ніж Audi A4 Avant. Характерна широка радіаторна решітка поєднується з вузькими діодними фарами, а світлодіодні ліхтарі простягаються по всій ширині кузова. Audi A5 2025 базується на новій платформі PPC, яка буде використовуватись для більшості майбутніх бензинових моделей бренду. Розмір кузова трохи збільшився. Інтер'єр зберіг знайоме планування, але став більш сучасним. На передній панелі тепер можна встановити три дисплеї: 11,9-дюймова віртуальна панель приладів, великий 14,5-дюймовий сенсорний екран мультимедійної системи та опціональний 10,9-дюймовий екран для переднього пасажира. Також можлива проекція на лобове скло. У нового Audi A5 об'єм багажного відділення варіюється від 445-1299 літрів для ліфтбека до 476-1424 літрів для універсала. Audi S5 тепер оснащується спортивними сидіннями. Серед опцій матричні фари, панорамний дах зі змінним тонуванням, паркувальний автопілот, система напівавтономного водіння та акустика Bang Olufsen. Audi A5 2025 дебютує з дволітровими бензиновими двигунами з турбонаддувом потужністю 150 кінських сил, 204 кінських сил і 272 кінських сил, а також 204 сильним дизельним двигуном. Також представлена Audi S5 з 367-сильним 3-літровим V6 Twin Turbo. Всі двигуни доповнили 24-сильною м'якою гібридною системою. Згодом з'являться гібридні та надпотужні спортивні автомобілі Audi RS5 з можливістю підзарядки. Як і раніше, будуть доступні передній і повний привід. За додаткову плату будуть пропонуватись адаптивні амортизатори. З'явились перші офіційні зображення Honda Passport четвертого покоління. Кросовер буде представлений наприкінці цього року, а в продаж надійде на початку 2025 року. Новий Honda Passport збереже свою платформу як молодий брат моделі Pilot. Однак дизайн обох кросоверів буде дуже різним. Інтер'єр Honda Passport 2025 ще не розкритий, але швидше за все він буде таким же, як у старшої моделі Pilot. Кросовер отримає віртуальну приладову панель і 9-дюймовий сенсорний екран. Передня частина Honda Passport 2025 має оригінальний дизайн. Вона відрізняється нестандартною радіаторною решіткою, сіподібними ходовими вогнями в фарах і повітрозабірниками в капоті. 3,5-літровий V6 потужністю 289 кінських сил і 10-ступінчаста АКПП запозичені у Honda Pilot. Всі моделі тепер повнопривідні, і Honda вирішила серйозно поліпшити позашляхові характеристики цієї моделі.
Офіційний представник Audi заявив про відмову від фальшивих вихлопних патрубків у майбутніх моделях із ДВЗ. Це рішення стало частиною ширшої стратегії з оновлення модельного ряду і підвищення задоволеності клієнтів. Майбутні автомобілі на базі нової архітектури PPC оснащуватимуться функціональними вихлопними трубами. Ця зміна зумовлена відгуками клієнтів, які свідчать про повсюдне несхвалення фальшивих вихлопних труб, що їх можна побачити на таких моделях, як дизельний S5, SQ5 і S6. Новий A5 Sedan і A5 Avant та їхні спортивні версії S5 першими отримали це оновлення. Поки що невідомо, чи наслідуватимуть цей приклад менші моделі на платформі MQB. У розробці перебуває ще кілька моделей на платформі PPC, зокрема Q5, A7 і Q7, які, як очікується, отримають функціональний дизайн вихлопних труб. Компанії BMW і Deep Drive об'єднали свої зусилля для випробувань принципово нового електродвигуна з подвійним ротором, який зробить електромобілі потужнішими та ефективнішими. Компанії наголосили, що дорожні випробування проводяться після успішного пілотного проєкту. Різні версії цього інноваційного двигуна будуть встановлюватись на моделі BMW Group. Технологія подвійного ротора об'єктивно об'єднує два електродвигуни в один компактний блок, підвищуючи енергоефективність і щільність крутного моменту. У BMW підкреслили, що компактна конструкція і мала вага двигуна дозволяють використовувати його в системі повного приводу, де кожна маточина колеса оснащена власним мотором. Ця технологія також може бути використана в традиційній системі централізованого приводу. Внутрішньоколісні електродвигуни дозволяють економити простір, є більш енергоефективними, легшими і дешевшими, що робить їх привабливим і масштабованим варіантом для різних моделей транспортних засобів. Модель Morizo RR поповнила лінійку компактних Lexus LBX. Спортивний кросовер буде доступний з кінця серпня за ціною від 41 600 доларів США в Японії. Головна відмінність Lexus LBX Morizo RR ховається під капотом. Він оснащений 1,6-літровим турбодвигуном Toyota GR Yaris на 300 кінських сил і 390 ньютонів на метр. Новий Lexus LBX Morizo RR має повний привід і доступний шестиступінчастою механічною або восьмиступінчастою автоматичною коробкою передач. Він також має вдосконалене шасі та гальма більшого діаметру. Компактний кросовер Lexus LBX Morizo RR має більш агресивну зовнішність, ніж стандартна модель. Змінено радіаторну решітку, бампер, обвіс кузова та широкі крила, а 19-дюймові колісні диски з шинами 235 на 45 R19 є стандартними. В інтер'єрі з'явились спортивні сидіння і рульове колесо. Крім того, цифрова панель приладів отримала нову графіку і металеві накладки на педалях. Також буде випущена лімітована серія Bespoke Build зі спеціальним оздобленням.
Новий Cadillac Escalade дебютував у США. Цей великий позашляховик був модернізований і буде представлений восени. Дизайн позашляховика був змінений в дусі новітнього електричного Cadillac Escalade IQ. Автомобіль отримав нові тоненькі фари і ліхтарі, а також інакшу решітку радіатора з діодним підсвічуванням. Як і раніше, доступні стандартна та подовжена версія. У салоні Cadillac Escalade 2025 змінили кермо і важіль перемикання передач, а 55-дюймовий дисплей тепер займає всю ширину передньої панелі. Додано нові варіанти оздоблення салону, наприклад, можна замовити оздоблення з вуглецевого волокна. Крім того, за додаткову плату пропонується пакет Executive Second Row, який включає в себе сидіння другого ряду з функцією масажу, відкидний столик, бездротову зарядку для смартфонів, окремий сенсорний екран і 12,6-дюймовий монітор. Також варто відзначити опційну акустику AKG з 40 динаміками. З моторної лінійки Cadillac Escalade 2025 прибрали турбодизель, залишивши лише 6,2-літровий V8. Стандартна версія отримає атмосферний двигун потужністю 426 кінських сил, а Escalade V 690 сильний компресорний двигун. Всі версії Cadillac Escalade 2025 будуть оснащені 10-ступінчастою автоматичною коробкою передач, пневматичною підвіскою і адаптивними амортизаторами. З'явились перші фото та відео Tata Curvv. Молодіжний кросовер буде представлений в Індії 7 серпня і незабаром надійде у продаж за ціною від 12 500 доларів США за бензинову версію і 24 тисячі доларів США за електричну версію. Новий Tata Curvv – це невеликий кросовер купе з дугоподібним дахом і піднятою задньою частиною. Тонкі фари і ліхтарі з'єднані світлодіодною смугою, а дверні ручки є висувними. Електрична версія кросовера Tata Curvv має інший дизайн передньої частини, замість радіаторної решітки пластикова вставка. Електрокар Tata також оснащений колесами з поліпшеною аеродинамікою. Інтер'єр Tata Curvv не розкривається, але відомо, що кросовер буде оснащений цифровою панелью приладів і 12,5-дюймовим сенсорним екраном мультимедійної системи. Топова версія матиме панорамний дах, камеру кругового огляду та адаптивний круїз-контроль. Новий Tata Curvv буде побудований на платформі Nexon і оснащуватиметься 1,2-літровим 125-сильним бензиновим турбодвигуном і 1,5-літровим 110-сильним турбодизелем. Електромобіль буде доступний у двох версіях із запасом ходу до 500 км. Напишіть, що ви думаєте за ці новини, і не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також не забувайте за інші мої соціальні мережі. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.